Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – кількісна та порядкова лічба. Та будемо з вами орієнтуватися у просторі. Вранці прокидаємось, мамі посміхаємось. Добрий ранок ми вітаємось. До всіх довкола посміхаємось. Посміхнімось сонцю, небу, снігу, людям. І тоді обов'язково день до нас привітний буде. Дує вітер лютий, снігом все навкруг укутав, все морозом повиває й на хвилинку не вщухає. Вже не гріють рукавички малих Іванка та Марічку, та вони спішать із хати пташок маленьких рятувати. Запаслись зерном, насінням, для пташенят стануть спасінням. Ледь почули стук зернят, підлітають до малят. Давайте з вами разом роздивимось птахів та назвемо їх. Голуб, горобець. А як ви гадаєте, що це за пташка? Так, вірно, це синичка. Це снігур, який прилітає до нас на зимівлю, і ворона. А зараз, малята, я пропоную вам порахувати наших пташок. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, малята, скільки пташок біля малюків? 5, вірно. Коли малюки почали сипати зернятка, пташки розлетілись хто куди. Ворона сіла на гілочку. Снігур, як ви гадаєте, де опинився? Так, під годівничкою. А де знаходиться синичка? Угорі. А хто сидить під синичкою? Так, це малесенький горобчик. Пташки малятам поклонились та на землю всі спустились. Подивіться, скільки пташок на галявині. Роздивіться уважно та скажіть, хто сидить між вороною та горобчиком.
Так, між вороною та горобчиком сидить снігур. Вірно. А синичка між ким сидить? Молодці! Синичка сидить між горобцем та голубем. А хто примостився між снігуром та синичкою? Так, це горобчик. Дітки, ви молодці. А зараз спробуйте порахувати птахів самостійно. Не забувай, що рахувати ми будемо зліва направо. Тож скільки птахів на галявині? На галявині 5 птахів. Давайте з вами визначимо, хто сидить зліва? Так, ворона. А справа хто сидить? Вірно, це голуб.
1, 2, 3, 4, 5. П'ятеро пташок летять. Перше, друге, третє, п'яте. Йдемо четвертого шукати. Малята, зараз вам пропоную порахувати пташок за порядком. Розпочинаємо.
Першою за порядком сидить ворона. А снігур який за порядком? Так, другий. А який за порядком стоїть горобчик? Так, він третій. Синичка. Яка за порядком? Так, малята, синичка примостилася четвертою. І у нас залишився голуб. Скажіть, він який за порядком? Які ви розумнички, вірно, голуб за порядком сидить п'ятий.
Тож скажіть, ми знайшли четверту пташку? Хто була та пташка? Так, синичка, вірно. Щоб нічого не боліло, 1, 2, 3, 4. Набираємося сили. Нахились та повернись. І до друга посміхнись. Рухайся, танцюй, співай. Якщо хочеш підрости, рухи гарно повтори. Малята, запрошую вас до руханки.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Миколка та Даринка взяли приклад з друзів. Насипаючи пшоно, звуть пташок у гості. Давайте розглянемо, скільки пташок прилетіли до цих малят. Подивіться та скажіть, скільки пташок сидить на землі? Дві, вірно. А де сидить одна пташка? Так, малята, на гілочці. Порахуйте, будь ласка, скільки пташок сидить в годівничці. Дві. Давайте разом порахуємо, скільки всього пташок поряд з Даринкою та Миколою. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, п'ятеро пташок біля цих дітей. Ви також, як ці малятка, запасайтеся зернятком, на вулицю вибігайте і пташок ним пригощайте, адже взимку важко дуже їжу відшукати, друже. Холод пташкам не страшний, коли животик не пустий. Малята, до наступної зустрічі! Ви великі розумники!